Мої вітання на телеканалі Тиса 1 Ольга Бежевець з прогнозом погоди на четвер, 20 червня. Отож почнемо з погоди на Закарпатті.
20 червня на Закарпатті прогнозують невелику хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-20, вдень 28-33 градуси тепла. В горах місцями вночі 10-15, вдень 20-25 градусів тепла.
20 червня – День янгола в дівчат з іменами Валерія і Марія. Вітаємо їх з іменинами і пропонуємо подивитися на синоптичний прогноз для Ужгорода.
В Ужгороді передбачають невелику хмарність без істотних опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 17-19, вдень 31-33 градуси тепла.
А для того, щоб зорієнтуватися, чого чекати від завтрашнього дня, пропонуємо переглянути погоду для райцентрів нашого краю на 20 червня.
У Великому Березному буде ясно, без опадів. Температура вночі плюс 18, плюс 21, вдень плюс 29, плюс 33. У Перечині ясно, вночі 19-21, вдень 29-33 градуси тепла. У Міжгір'ї буде сонячно. Температура вночі 16-19, вдень 26-30 градусів з позначкою плюс. У Воловці очікують ясну погоду без опадів. Температура вночі 16-18, вдень 26-30 градусів тепла. У Мукачеві буде ясно. Температура вночі плюс 19, плюс 22, вдень 29-33 градуси з позначкою плюс. У Сваляві сонячно. Температура вночі 18-21, вдень 28-32 градуси тепла. У Тячеві ясно. Температура вночі 18-21, вдень 27-31 з позначкою плюс. У Хусті без опадів. Температура вночі плюс 19, плюс 21, вдень 28-32 градуси з позначкою плюс. У Виноградові без опадів. Температура вночі плюс 19, плюс 22, вдень плюс 29, плюс 32. У Берегові ясно. Температура вночі 20-22, вдень 29-33 градуси тепла. В Іршаві без опадів. Температура вночі 19-22, вдень 28-32 градуси тепла. У Рахові очікують ясну погоду, без опадів. Температура вночі 16-19, вдень 25-29 градусів тепла.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.